Зая, під'їжджай сюди срочно, чуєш?
На якій підставі ви нас зупинили взагалі?
Батька усіх, давай сюди. До сім'ї.
На якій підставі ви нас затримали?
Біля того, біля угла будинку.
Та це типу, вообще якийсь-
Давай сюди швидко, бери батька усіх.
Ви що, взагалі безпредельщики чи що?
Це якийсь
Чи ви поліцейські, чи це розіграш якийсь, чи що? Я не можу зрозуміти, на якій підставі ви нас зупинили? Про що ви балакаєте? Про що ви між собою балакаєте? Ви домовляєтесь про щось чи що?
Да.
Я вас запитую ще раз, товариш поліцейський, на якій підставі ви нас зупинили? Ми порушували закон України.
Немає Документів немає.
З якої підстави ви взяли, що в нас немає документів?
А у вас є документи?
Звичайно, є. З яких ділов?
Документи там.
З яких ділов я буду вам пред'являти документи?
Тут, ви чуєте?
Не трогайте його руками взагалі. Ви не маєте на це підстав. Підставу, на якій підставі?
Взагалі заважаєте. Ви взагалі заважаєте.
Це не ваші справи.
Ви взагалі заважаєте. Не треба мені в глаза отак. Алло.
Ви ж, блін, не ведете себе як поліцейський, ви ведете себе, ви ведете себе як безпредельщик якийсь, типа ви тут пацан якийсь підійшов, ти думаєш, що ти форму одів, можеш робити все, що завгодно, чи що з людьми?
Я веду себе як поліцейський.
Ну на якій підставі? Типу?
А що ти так Бо у нього немає документів.
А чого ти його трогаєш руками? Та це не твоя справа, блін.
Це ти так думаєш.
Я впевнений в цьому. А на якій підставі ти нас зупинив взагалі?
Закон України режим воєнного стану.
Хто ви такий, товариш поліцейський, що ви нас зупинили?
Я ж тільки що представлявся.
Закон України що, про що тобі каже?
Не тикай мені свій телефон.
Що ти можеш без... Не треба трогати взагалі мене руками. Ти ще раз мене візьмеш руками тронеш, я тобі дам в лицо.
Давай, попробуй.
Ну, що ж мені пробувати?
Давай попробуй.
Ну, ти мене не... Ну,
Він мене зараз запакує, нахуй, ну.
Не трогай, не підходь до нього вже.
Що ти робиш? Я тебе чіпаю, нахуй, а?
А що ти дергаєшся, блядь? Ти що, драться будеш или що тут?
Ну надо буде, буду.
На якої підставі? Ти що, з ума здурів чи що? Не трогай руками взагалі. Ти
Залишайся на місці, ти чуєш?
не трогай руками, одійди від нього, будь ласка.
Що ти хочеш від мене, чесно?
Тільки хай відійде.
Крикливе, я щас тобі розкажу, крикливе.
Не провокуй мене, бо
Ти мене не провокуй, це ти мене не провокуй. Ти поліцейський, ти маєш соблюдати закон України, а не вести себе, блядь, як хочеш.
Автомати дуже, блядь.
Послухай мене, не кричи. І хай ну відійде, у мене теж ведеться фотофіксація, хай не провокує мене.
Ой, блядь. А що ти зробиш? Ну що ти мені зробиш?
Наташа, він пред'явив документи чи ні?
Я не буду ніякі документи пред'являти. Ви себе ведете не згідно закону України, а ведете себе як безпредельщик якийсь, нездоровий. Ну, що ви нас зупинили і тут починаєте тут розказувати, я маю право чи я не маю права. Ви поліцейські, ви що маєте робити? Ви маєте захищати.
Нема чого мені отак камеру в лице, тримайте дистанцію.
Ви не маєте, ви маєте захищати. Я до вас взагалі не... Ви самі до мене підходите. Я Не треба до мене підходити.
Нема мені чого в глаза телефон.
Чого ви до мене підходите?
Я ж нормально спілкувався. Ну,
Я що Що, куди?
Згідно статті 40 ведеться фото-відеофіксація
Нормально, стій, я з тобою
Яка фіксація?
моменту.
Що я зробив?
Ще раз кажу, документи є?
Не трогай його руками.
Нема у мене документів з собою, ну, що?
Ну, нічого не случилося, все провокують.
Є чим тебе, в смислі провокує?
Давай побачимо, давай побачимо, що там було.
Зараз по відео побачимо, хто кого провокує. Що ти тут не...
Ідемо
Ну, розказуй далі.
Тільки не
Ви з усім ознайомили. Можете відійти і можете поспілкуватися. Інспектор ще раз вам пояснить.
Ну, то на якій підставі нас зупинили?
Підстави зупинили його.
Все пояснили. 10 разів ніхто не буде
Ні, один раз поясни сюди, от в камеру скажи мені, будь ласка, вже навіть не на ви, на ти, бо ти не поліцейська.
Я пояснила. Ну так і все.
Ну так і все, розказуй, на якій підставі, так на якій ти підставі.
Тикаєш тут.
А що ти взяла мені, що ти взяла автомат?
Тикай мені.
Ти будеш стирати, ну, стріляти чи що?
Машину не трогай, машину мою не трогаємо.
Зараз ще батько приїде, зараз, блядь, всі приїдуть.
Машину мою не трогаємо, будь ласка.
Одійшли від автомобіля і від людини.
Я їду на роботу, блядь, мене людина чекає, ти розумієш, що ти робиш?
Що, ну, що ти робиш? Що ви робите, поліцейські? Ви що, блядь, здуріли чи що вообще? Ви хто такі, блядь?
На якій підставі? Покажіть, будь ласка, свої документи.
Блядь, вони затримують ці, блядь.
Не трогай, блядь, його, не підходь до нього.
Да не
Не підходь до нього. Не підходь до нього.
Ні, подожди, що таке? Алло!
В смысле?
Так машину Машину не трогайте.
Ти чо, блядь? Ти чо, блядь?
Руки нахуй.
Ти чо, блядь, робиш? Ти чо робиш?
Ви знімаєте?
Ти що робиш?
Це пиздец.
Ти що, з ума здурів чи що?
Просто.
Ти хто такий?
Машину мою не трогаем, снимай, Леш.
Все знімаю. У нас теж снято все. Все.
Одійди, блядь, від машини, блядь, ви що?
Да вы что делаете? Алло!
Визивай.
Звісно, непокору.
Пацани, будь ласка, і двері.
Буде, звісно, непокора і вам. Взагалі я зі зброєю, відійдіть.
Я до вас не підходжу взагалі.
Так нема чого підходить.
Так не треба тут робити, ви що, що ви робите?
Відійдіть до
В смислі, а що ви нас толкаєте? Це що ви, поліція чи що така? Визивай поліцію. Визивай поліцію.
Визвано ще 10
Вилізай, визивай поліцію.
Машина.
Кому, сука, я нахуй Я отсюда не виїжджав, блядь, з окупації, дебіл!
Це моя
Що ти, сука, робиш, нахуй? Я плачу, блядь, податки, нахуй! Я вас, блядь, кормлю, нахуй!
Не кричи.
Мені, сука, обідно, за які
Та руки уберіть.
Та уберіть ви руки, не чіпайте жінку. Визивай поліцію.
Мою машину не трогайте.
Визивай поліцію.
Що це таке?
Руки, говорю.
Визивай поліцію, Діма, пожалуйста.
Дайте я сяду в машину.
Ну, сідайте з тої сторони.
В смысле, я Я водитель.
Визивай поліцію, блядь. Ви, бо це не поліція, це якісь непонятні люди, які ви чините безпреділ, ви не можете цього робити. Ви не маєте права, забирай його отсюда, забирай.
В смысле, це
Бо будуть зараз проблеми.
Ти мені
Будуть зараз в тебе проблеми, да, я тобі відповідаю.
Та хорошо, вже.
Я тобі відповідаю, ти, блядь, не поліцейська, можеш слажувати свої повноваження. Можеш злажувати свої повноваження, блядь. І очі, блядь, і заберіть її, блядь, в неї наркотичному вона стані знаходиться. Подивіться. Подивіться на її очі, блядь, вона в наркотики, блядь. Ти вживаєш наркотики? Наркотики вживаєш?
Ти що, вообще, блядь, нездорова чи що? Ти що, ще раз мене вдариш, я тобі відповідаю, я тебе виключу, блядь. Безсовісна, блядь. Сіде в машину, да, і він поїде далі, нахуй. Визивай швидку, давай, визивай скору. Чо, блядь, скору? Визивай поліцію.
Що случилось? Ну,
Нормально спілкуватися.
Ви хто такі, блядь?
Тільки що я казав, хто такий.
Та ви не поліцейські, ви якісь, блядь, ну, якісь хтось непонятні ви. Ти не поліцейський, не маєш себе так право вести. Ти для чого на мене кидаєшся? Ти для чого на мене кидаєшся?
Що провокує?
Руками. Я тебе трогав руками?
Що провокує?
Я тебе трогав? Які, блядь, провокації? Що ти мені лепиш? Де це написано в законі про поліцію?
Тише, не кричи.
Де записано в законі про поліцію, що ти провокацію не маєш? Ти маєш проводити, проходити Ти маєш, я відійду від тебе, тільки ти до мене не вздумай підійти, поняв, да?
Дистанцію тримай. Я говорю,
Я ти слухай мене, ти слухай мене внимательно. І ще раз підійдеш до мене, я тобі.
що буде?
Що будеш, ти будеш мати проблеми.
Що буде? Я дуже вже боюсь.
Ти будеш мати проблеми з законом.
Хорошо.
Не зі мною, я з тобою битися не буду.
Можна я Хорошо, ти знімай, ти все.
Мені 44 роки. Безсовісний, блядь.
Прошу.
Я, блядь, учасник бойових дій, блядь.
Покажи УБД.
Вот, будь ласка, тобі, на, подивись. На, я учасник бойових.
Що тепер можна
Я двічі контужений, а ти мене, блядь, руками тикаєш, дивись.
Ти ж перший
Я тебе взагалі не трогав ні разу, я не підійшов до тебе ні разу. А ти оце, і оце от, блядь, твоя поліцейська напарниця, дивись, бачив? Бачив чи ні?
Бачу.
Ну, так для чого ти себе так ведеш?
А для чого ти себе так?
Я тобі щось зробив погане, що ти на мене тикаєшся? Ти на мене чого тикався, блядь? Не трогай мене руками, ще ж дотронешся до мене руками, блядь. Я за себе не буду відповідати.
Все, Льош,
Відповідати.
Тварина, блядь, безсовісна. Ти тварина, блядь. Тварина ти, блядь, а не поліцейський. Ти тварина, блядь. І ти тварина, блядь, сука, накурена, блядь. Сука, твар, блядь, ви не поліцейські. Отпускайте людину, блядь, сідайте, поки не закончились, от, не почались проблеми. Сідайте в свою машину, уїбали нахуй отсюда. Сіли в машину і уїбали нахуй. Ще раз, блядь, быстрее, блядь. Тварі, блядь, безсовісні, блядь. Сейчас ти поїдеш, блядь.
Ти поїдеш.
Не трогай мене, блядь, вообще. Ти для чого мене трогав руками? Я поки, блядь, поки ви мене не трогали руками, поки ви мене не трогали.
Тикай мені тут.
Все, уезжайте, пожалуйста. Уезжайте.
Тримай безпечну дистанцію.
Уезжайте, пожалуйста, пока нема проблем у вас.
Ні, дивіться, ще раз кажу, людина має документи відповідні, тому знаходиться в розшуку.
Так, ну хорошо.
Я нормально спілкувався, видавав
Алло.
Ви не спілкувалися з самого початку нормально, блядь.
Почали розказувати ото, ось, особа, на яких підставах, туди-сюди, все нормально пояснили. І почалося, ви поняли?
Що почалось? Це все тут записано, ось все записано. Як ти на мене тикався, руки, блядь, і драться ліз, блядь, до мене.
Позвонив ще в цю.
А де моя сумка? Сеня, а де моя сумочка?
Два документи не набери.
Я показав своє посвідчення.
В смислі? В смислі?
А, все, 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 хай буде, хай буде.
Чого?
Да, разом йшли, да.
Що вони домовляються про щось? Вже, блядь, вже щось домовляються, вже другий раз щось домовляються між собою. Отпускайте людину, пусть людина, блядь, їде.
Цю машину. Скидаю. Угу.
Давай. Давай. Що там?
Подивіться на цих, блядь, двоїх, блядь, героїв нахуй України, блядь. Напередок іди розказуй, блядь, з автоматом отам.
Відійди. Відійди,
Напередок отуда, я до тебе на метрі, да, я на метрі, я тримаю. Напередок іди з автоматом, блядь. Україну захищати, а не на мене нахуй тикати.
Я там була Там була, не не хожу по качужанці.
А нахуй, де ти там була? Де ти там була? Ну очей немає вообще, дивіться, блядь, немає
Да, от іменно що немає, тому що після операції далі що?
зрачків немає, блядь.
Так поїхали здамо, ти здаси.
Да, і ти будеш сама здавати, блядь, і не тикай мені, я до тебе не тикав, блядь.
Тобі
Диви, блядь, яка нахуй умниця, блядь, сука.
Тикаєш. Подивись на себе.
Пішли собі додому, ну типа хай затримують, я хуя знаю. Типа нахуй це.
Так чого, дочекайтесь наряду.
Та йди нахуй, блядь.